Книга Суддів, розділ четвертий. Але сини Ізраїля вчинили знову те, що було не до вподоби Господові, коли Егуд помер. І Господь віддав їх у руки Явінові, ханаанському цареві, що царював у Хацорі. Начальником же його війська був Сісера, що жив у Харошет Гоїмі. Заквилили тоді ізраїльтяни до Господа, бо в Явіна було дев'ятсот залізних колісниць. І він сильно гнітив синів Ізраїля вже дванадцять років. А під той час Девора, пророчиця, жінка Лапідота, була в Ізраїлі суддею. Сиділа вона собі, звичайно, під Девора пальмою між Рамою і Бетелом у Ефраїм горах, і сини Ізраїля приходили судитись до неї. Послала вона до Варака, сина Авіноама з Кадешу в Нафталі, і промовила до нього: Господь, Бог Ізраїля, велить ось що. Лаштуйсь у дорогу, виступай на Тавор гору, взявши з собою десять тисяч чоловік із Нафталіїв та Завулонян. Я ж заманю до тебе, до Кішон потоку Сісеру, начальника війська Явіна, разом з його колісницями і з його військом, і віддам його тобі в руки. А Варак відказав їй: Коли підеш зо мною, то я піду. Коли ж не підеш зо мною, не піду. Вона ж до нього: Піти з тобою я піду, тільки ж слава у поході, в який ти вибираєшся, не припаде тобі, бо Господь жінці видасть Сісеру в руки. І зібралася Девора і пішла з Вараком до Кадешу. Скликав тоді Варак Завулона і Нафталі в Кадеш. Десять тисяч чоловік пішло за ним слідом, і Девора пішла з ними. Хевер же, Кеній, відділився був від Кеніїв, потомків Ховава, тестя Мойсея, і розіп'яв свій намет біля Бецаанім дуба, що під Кадешем. Як же Сісірі оповіли, що Варак, син Авіноама, пішов на Тавор гору, зібрав Сісера всі свої колісниці, дев'ятсот залізних колісниць, і увесь військовий люд, що мав при собі, від Харошет Гоїму до Кішон потоку. І мовила Девора до Варака: Готуйсь, бо це той день, коли Господь дасть тобі Сісеру в руки. Хіба Господь не йде поперед тебе?
От і спустився Варак з Тавор гори, і десять тисяч чоловік з ним. Господь навів страх на Сісеру, і на всі його колісниці, і на весь його табір перед Вараком, так що Сісера зіскочив з колісниці і утік пішки. Варак же кинувся навздогінці за колісницями і за військом аж до Харошет Гоїму, і все військо Сісери полягло від леза меча, ані одного не зосталось. Сісера ж прибіг пішки до намету Яели, жінки Хевера, Кенія, бо між Явіном, царем Хацорським, і домом Хевера, Кенія, панував мир. Вийшла ото Яела назустріч Сісері та й каже йому: «Заверни, мій пане, заверни до мене, не бійся». І зайшов він до неї в намет, і вона прикрила його килимом. І каже він до неї: «Дай мені, будь ласка, трохи води напитись, бо пече мене спрага». Вона й відчинила бурдюк з молоком, дала йому напитись і прикрила його. Він же каже до неї: «Стань при вході в намет, і коли прийде хтось і питатиме тебе, і казатиме, чи нема кого тут, то скажи «ні». Тоді Яела, жінка Хевера, вхопила наметового кілка, взяла у руки молот, підступила стиха до нього та й загнала кілка йому в скроню так, що кілок пройшов у землю, бо Сісера заснув був глибоко від утоми. Так помер він. Аж ось з'явився і Варак, що гнався за Сісерою. Вийшла Яела йому назустріч та й каже до нього: «Ходи, я покажу тобі того, кого шукаєш». Війшов він до неї, аж ось Сісера, простягнутий на землі, лежить мертвий з кілком у скроні. Так Господь принизив Явіна, ханаанського царя, перед синами Ізраїля, і рука синів Ізраїля тяжіла все важче над Явіном, царем ханаанським, аж поки вони не знищили Явіна, царя ханаанського.